Доброго дня, дітки! Ось я і у лісі. Дякую вам, що ви мені допомагали збирати гостинці для звіряток. І зараз ми будемо їх шукати. Але спочатку давайте помилуємося з вами красою пізньої осені. Подивіться навколо, яка краса! Подивіться, скільки навколо дерев. А може, ми побачимо білочку? Дітка, як ви гадаєте, на якому дереві може жити білочка? На рівному стовбурі чи на гіллястому, де багато гілочок? Правильно, на гіллястому, тому що коли вона стрибає, вона чіпляється за гілочки. Ой, я бачу білочку.
Білочка маленька, має великий пухнастий хвіст, стрибати любить, любить їсти горішки та грибочки.
Для білочки ми залишаємо ось ці горішки. А зараз давайте пошукаємо зайчика. Він, мабуть, ховається у кущах. Ось і кущик. А ось там за кущиком ховається зайчик. Я його бачу.
Зайчик білого кольору, пухнастий, швидкий, має довгі вушка та маленький короткий хвостик.
А для зайчика ми залишимо що, дітки? Морквинку, правильно. Ось тут біля кущика та пеньочка. Навколо на землі дуже-дуже багато листочків. Дерева зовсім без листочків. І ми зараз пошукаємо їжачка. Він, мабуть, ховається серед купи листочків. Зараз пошукаємо тихенько, де ж він сховався. Листочків багато, може, ось тут? Нема, дітки. Ми ж для нього приготували яблучко. Ой, я його бачу.
Їжачок за розміром дуже маленький, у нього маленький носик, маленьке оченятка, а на спинці в нього багато голочок.
А ось це яблучко ми приготували для їжачка. А ось там, дітки, дуже багато кущів та дерев. І там, мабуть, живе ведмедик. Він зараз готується до зими. Давайте ми залишимо йому баночку меду, ось цей гостинець. А він потім, потім прийде і забере.
Це для ведмедика.
Ведмідь живе у лісі. Він дуже великий, любить їсти мед.
Ось і пригостили, дітки, ми всіх звірят гостинцями. Вони вам дуже-дуже вдячні. Ну а зараз треба повертатися додому. До побачення!